Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає Україні мати ядерну зброю, власну зброю для захисту. Що заважає мати ядерну зброю Україні? Чи буде Україна ядерною державою взагалі? Буде. Дивіться. Все буде добре. Дійсно, раніше ні. Повністю навіть не було думки. Відхрещувались повністю. Нам не можна, ядерну зброю не можна. Так, це було. Проте все буде гаразд. Буде ядерна зброя в Україні. Йде сильна пропаганда. От що вони говорять. Всі слова про те, що Україні ядерну зброю не можна, що якщо буде ядерна зброя, це дуже небезпечно. Тоді дивіться, що за пропаганда. Це дійсно в Україні існувала така, ну, як навіювання, що куди вам, навіщо вам ядерна зброя, вам не треба. Насправді, якщо в Україні є ядерна зброя, вона міцна країна і з нею рахуються. Це дійсно правда, це дійсно така правда життя, що поки наші військові мають ядерну зброю, вони на коні, вони ну, рахуються із ті держави, в яких при керівництві дуже агресивна політика, які мають агресивну таку владу, вони визнають силу, тільки силу. Якщо є ядерна зброя, це значить у держави є її сила. Тобто, дійсно, Україні необхідна ядерна зброя. І ця ядерна зброя необхідна, щоб був суд, Верховний суд.
Це міць держави. В сучасному світі ядерна зброя дорівнює міць держави, навіть фінансово, ну, це взагалі інше відношення. І щось мені йде, що в нас вона вже є. Ця ядерна зброя. От. Але вона наша, ми її самі і зробили. І чомусь мені йде, що це 4, 4, 4 ядерні зброї. А оця пропаганда, вона це навіяно все рашистами, їхніми оціми маріонетками, які в нас у державі досі балакають про це. Заперечую. Тоді ядерна зброя розв'язує нам руки, ядерна зброя розв'язує ноги, відкриваються, йде відлига, відкриваються всі кордони. Інша розмова, от так. Заперечую весь цей негатив. Більше того, нашу ядерну зброю ми плануємо ще виробляти і, я так розумію, в нас її будуть за гроші якісь країни ще захочуть мати таку, як у нас, зброю, щоб захищатися. Така політика в світі. Це правда світу. І в нас вона є. У нас вона є. Так, якщо ядерна зброя, то будуть інші такі, так, тут буде більше, дивіться, ядерна зброя України більше не Не буде вмирати, вбиватися суспільство, народ. Тобто розмова буде на вищих колах, у вищих колах. Тобто розмови будуть стосуватися так, ядерна зброя Україну захистить від того жаху, від оцих боїв запеклих. Тобто розмова буде так, на вищих рівнях. От вони зустрілися, а тут мир. Тут у них, у вищих колах, в них. Тобто це піднімає рівень держави, народ, не страждають люди, не змушені брати ну, примітивну якусь там зброю і йти вбивати, вмирати. Тобто цей захист вже переходить на інший рівень. Отак. І ще ми маємо війти в союзники, ми матимемо союзників, тобто ми будемо не окремо, не відокремлені, як були колись самі наодинці із ворогами, а в нас буде ще й щит, ми будемо союзниками разом. І держава на території, тобто України, припиниться війна. От така війна, в якій саме цивільні люди і люди бойові дії проходять от взагалі. Я прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, мати ядерну зброю для того, щоб захистити нашу країну, вивести її з війни постійної, щоб жодна країна в світі не мала навіть наміру думки, взагалі будь-якої думки, що на Україну можна напасти і обстріляти, і взагалі чіпати українців. Тільки не буде ядерна зброя в Україні. Перекриваю, перекриваю.
Змінюється вся політика стосовно України. Україна виходить на вищий рівень. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть Україні мати ядерну зброю, мати захист потужний і міцний свого народу, щоб вороги боялися, щоб не могли більше наступати і думати про захват території України на 1991 рік і взагалі наміри якось агресивно діяти стосовно українців. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги для ядерної зброї в Україні, для сили України. Буде все сказане, здійснене. Так, Україна міцна держава, яку шанують в всьому світі, яка може захистити свою територію, людей, і люди не змушені вступати в бойові дії, і взагалі має дуже гарну репутацію в світі і вищий рівень розвиток наших військових, потужна зброя. І країна може захистити і себе, і будь-яку країну в світі. Дякую за увагу.